Так, це мій влог, точніше наш влог. Їдемо зараз, вже виїхали з Кременчука, майже на виїзді з Крюкова. Далі йде у нас Чечелєво, ось туди. Їдемо на Олександрія, Шахтар, чвертьфінал Кубка України. Сьогодні 2 квітня. Матч у нас в Олександрії на стадіоні Ніка в 14:00. Зараз 12:50. Нам час, і ми вже будемо там. Взяли ось каву, п'ємо. Зніму, коротше, сам матч, зніму, як приїжджають люди туди, де паркуємо машину, може, буде кому цікаво. Хто не знає, ми туди частенько їздимо. Але в цьому році, в 25-му, це наш перший виїзд в Олександрію, хоча нам тут їхати, ну, 50 хвилин, ну, годину це без напрягу. Але якось так ось то погода, то графік роботи не дозволяв. Сьогодні ми можемо вирватися і сьогодні будемо їхати на цей матч і покажемо цей матч в своєму влозі. Дивимось далі. А у нас, як завжди, не доїхали ще до Павлиша і попали на цей ЖД переїзд, і тут стоїть, короче, вагон з яким-то щебнем. І, короче, ми стоїмо, чекаємо, вже 13:07, трошки вже по часу запізнюємось.
Не бачиш гроші, а їх тут пачка. Я не знаю, чия це тачка моя.
Хвилин 5 ми чекали і ось будемо їхати. Там щось, короче, щебнем тим непонятно, чи загруз вагон, чи що, короче, но, в принципі, 13:11 ми їдемо в сторону Павлиша вже. Оп, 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 оп. Оп. Все, проїхали ЖД переїзд і їдемо далі.
Коротше, дорога, самі бачите, яка в Олександрію зі сторони Кременчука. Напливи, латки, невеличкі ями. Ось вона, скільки я пам'ятаю, все життя вона була в такому стані. Колись гірше, колись краще. В принципі, зараз, як раніше було, то ще все добре. Десь там полатали, десь кусками поклали взагалі новий асфальт. Ну, невеличкий, але такі клапті є там по 20-30 метрів, де були прям ями з розміром в мої дві машини. Але зараз, в принципі, якби ось 80 їдемо, 90, є моменти, де і сотню можна розігнати. Ну, а так, в принципі, отак от хвилин 50 з Кременчука до нової траси за 17 кілометрів до Олександрії. Там вже новий асфальт лежить, я його також підзніму. Зараз, бачите, новий кусочок справа ось. Хоп, все, закінчився, пішли далі. Напливи, латки. Ну, ось так. Можливо, колись після війни будуть відновлювати нашу Україну, то, можливо, і за цю дорогу згадають і зроблять тут нормальний асфальт. Ось їдемо, їдемо по ямкам, по вибоїнам. Оп, і залетіли на нову трасу, на новий асфальт. Ну, тут от ровно 17 кілометрів і ми їдемо, і ми доїдемо до Олександрії. По ось такій дуже гарній, дуже рівній, без всяких ям і вибоїн, двополосній дорозі. По одній полосі зустрічний та в прямий напрямок. Коротше, тут можна вже кайфувати від дороги. Воно ще значок, підійдемо ближче. Табличка. Олександрія 17 кілометрів. Новий асфальт. Відносно новий, ну, років 4, можливо 5 десь, але він в дуже класному стані зберігся і донині. Можливо, є там якісь пару моментів, десь впадинки є невеличкі, але в цілому не покоцаний. 5 років він вже лежить і радує наші автомобілі. А на годиннику вже 13:36.
13:42, ми вже в Олександрії. Зараз тут буквально 3 хвилинки, ми проїжджаємо до стадіону Ніка і будемо заходити. Білети, до речі, дивіться, білети я купляю завжди у них на сайті. По-моєму, fkalexandria.com. Ну, це не точно. Чи PFK, мабуть, alexandria.com, якщо я не помиляюсь. На всі матчі домашні, хоч то Шахтар, хоч то Кубок, чи чемпіонат, чи Динамо Київ, чи там Реал Мадрид якийсь. Коротше, по 100 гривень білети на людину, ну, завжди. В тому році було і в цьому році. Місця любі, хоч ближче, хоч далі, біля входу, біля самого поля, все одно. Всі місця, всі білети по 100 гривень. Купляв я, мабуть, за 6 днів до цього матча, ну, це чвертьфінал, то на Шахтар розкупили дуже багато, залишалося буквально там 30 чи 40 білетів. То я встиг їх викупити, це буквально за 5 днів до матча. Зараз, мабуть, всі вже розпродані, плюс на стадіоні ви можете купити, якщо не помиляюсь, за 2 чи за 3 дні до матча вже можна купити квитки в касі. Але то їхати, то незручно, якщо прийдеш, їх вже може не бути, тим паче, якщо на Шахтар, то їх розгрібають дуже швидко. Тому через сайт замовляйте, але там за днів, ну, за 7, за 5 днів треба вже купляти, бо нічого не останеться. Ну, в принципі, ось така інформація. Ось, по суті, сама Олександрія, центральний проспект. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як він називається, чи Свободи, чи Незалежності. Поправте мене, вибачте, олександрійці, але я не знаю, як він називається. Містечко невеличке, але, ну, завжди воно охайне. Якесь таке, знаєте, ну, провінційне, звичайно, тому що, ну, тут немає якихось там супермагазинів чи суперзаводів. Ну, завжди якось сюди заїжджаєш, і тут завжди як-то так от, ну, комфортно, як невеличке містечко України, яке у нас по країні. Що плюсом є, це, звичайно, що це стадіон. Стадіон, якого в Кременчуці такого рівня немає. Окрім, мабуть, Ворскли, то Ворскла в нас з біговими доріжками, що дуже незручно. А це чистота мене от завжди дивує. Олександрія, дивіться, біля бордюр, біля доріг завжди чистенько, завжди комунальні служби працюють, все прибирають. Немає якогось там сміття сильного на На асфальті там вздовж узбіччя. Розміточка видно, світофорчики працюють, пішохідні переходи завжди промальовані, люди он ходять собі, всіх пропускають. Таке хайне маленьке містечко. Так, ось ми під'їжджаємо до стадіончика. Освітлення вже включається. Точніше, вже включили. Так, і ось тупо заїжджаєте направо і шукаєте собі місце для парковки. Можна ось біля в'їзду прямо десь шукати зліва, справа, або проїхати далі і десь там поглибше, ближче до стадіону, там пошукати. Ну, коротше, все тут забито, тому що ажіотаж, люди з атрибутикою все продають, там шарфіки, футболочки. Ось саме вхід центральний, Ніка написано. Туди і футболісти заїжджають на автобусі і все інше. А ми десь шукаємо, куди нашого пасата припаркувати. В принципі, ми і сюди частенько заїжджаємо. Ось поміж дерев на газон, ну, якось так. З парковки тут не дуже. Ще й ажіотаж, дуже великий матч, дуже багато машин. І всі машини якби запаркувати на парковочку, ну це нереально так продумати, щоб оце все. Ні, це тут щось так. Ладно, будемо виключатися з ефіру та будемо знаходити паркувальне місце. Оп. Сканується білетик на QR-код. Вже матч розпочинається зараз. Хвилина мовчання.
Після закінчення навчання проходив службу в лавах десантно-штурмових військ, а згодом приєднався до славетної вовчої зграї 8-го полку. Брав безпосередню участь в бойових діях з 18-го року і по сьогодні, має два поранення.
Команди вже готові розпочати матч.
Зараз буде, арбітр дає стартовий сигнал, і матч розпочинається.
Будь ласка.
Так, перший тайм відкатали 1-0. Он, кстати, ой, ну 1-0, 0-0.
Які 1-0?
Вон ззаді мене автобуси Олександрії та Шахтара. Зараз ідемо водички купити чи хот-дога перекусити. В общем так. Ось такий магазинчик, хот-дог 60 гривень, пиво 50, чай, вода 20. Фан-фуд Олександрії. Так, де там оплата он на картку? Вон ще є кафешка, не знаю, працює чи ні. Отут можна вийти перекурити, попити пиво. Парковочка, там ще є отель. В принципі, і все. Ось спорттайм кафешка. Можна там поїсти. Ну, не знаю, працює чи ні. Взагалі працює, але саме під час матчу не знаю. Треба заходити, дивитись. Друзі, якщо хочете в перерві матчу швидко взяти хот-дог або водичку, або пиво, виходьте буквально за минуту-дві до кінця тайму. Тому що якщо ви вийдете в перерві разом з усіма вболівальниками, ви потрапите на ось таку чергу. І вже до початку другого тайму ви просто не встигнете <laughs> нічого купити. Дітей багато, молоді багато. Ось такі автобуси. Люди по перерві гуляють, ось такі вони автобуси. Там навіть два автобуси Шахтаря і один Олександрії. Ось така обстановочка по перерві. Так, ситуація по турнірці на зараз. Олександрія на другому 50 очков. Шахтар 44, Динамо 54. У Шахтаря ще гра в запасі. Не, я хочу в белую.
Шановні вболівальники, нагадаємо вам, що під час перебування на стадіоні вболівальникам забороняється кидати на футбольне поле будь-які предмети, розпалювати факели, використовувати піротехнічні засоби, запікати на кордони під час матчу. Просимо також відповідально поставитись до правил безпеки перебування на трибунах під час поєдинку.
Ось такий туалет. Ось такий звичайний туалет. Так, вон там от запасні розминаються Шахтаря.
Так, ну що у нас? Два тайми 0-0, зараз буде третій, четвертий тайм, а там, якщо що, то пенальті буде. Зараз футболісти відпочивають, готуються до двох 15 хвилинок. І ми залишаємось дивитися також. Так, 101 хвилина, 0-0. Олександрія дуже круто захищається, Шахтар намагається тиснути, але, коротше, моя ставка буде пенальті. А по пенальті це, як кажуть, лотерея. Там уже кому пощастить, той виграє. Коротше, 0-0 буде пенальті. Зараз Шахтар піддає трошки в атаці, але Олександрія дуже круто захищається. А твоя яка ставочка, що буде? Заб'є хтось чи ні? Чи пенальті буде?
Шахтар по пенальті.
Шахтар? А, по пенальті? Хорошо. Подивимось.
М'яч у ворота.
Так, ось і закінчився матч. На 100, по-моєму, 115 хвилина. Кевін забив. До пенальті не дійшло, хоча ми сподівалися, що Єрмаков, голкіпер Олександрії,
Матч Олександрія Шахтар завершено. Рахунок 0-1.
витягне цю серію для Олександрії, але не судилося. Кевін забив 1-0. Шахтар виходить у півфінал Кубка України сезону 2024-2025. Дякують футболісти вболівальникам, а вболівальники Олександрії дякують футболістам.
Не досить цікавий матч був в плані моментів. Їх було не досить багато взагалі, буквально пару таких, що дійсно острих було моментів, небезпечних, але в цілому матч був рівний. Олександрія дуже гарно контратакувала та захищалася. Але все-таки деякі гравці Шахтаря, це бразилець Кевін, Тобіас справа в захисті, ну і Георгій Судаков, звичайно, виділяється класом серед інших. І вони, в принципі, зарішали цей матч. Ось такий у нас вийшов репортаж, така поїздочка в Олександрію. Ось маленькі фанати Шахтаря чекають футболку, автограф, чи просто щоб підійшов футболіст якийсь до них. Зараз, може, хтось і підійде. Так, хто це у нас? Бондар. П'ятий номер Шахтаря, Бондар. Маленькі фанати чекають футболістів на автограф чи на фотку.